Так, далі. Дівчата, тут пледів ще дуже багато. Так, далі, дівчатки, підодіяльник. Здоровенський підодіяльник. Тут іде котон, тут іде е, не велюр, а як воно називається? Підкажіть, вже забулась. На замочку підодіяльничок великий. Е, велюр і ще є. Боже, з голови взагалі вилітає все. Думаю, якусь. Так, на замочку, дівчатка, великий підодіяльник. Гепюр, дівчатка. Чи не гепюр, чи як він називається? Так, розмір, дівчата. Розмір два тридцять на два десять. Дівчата, розмір два тридцять. А, плюш, да. Так, дівчатки, розмір два тридцять на два десять. Ціна його триста гривень, код буде сто двадцять дев'ять. Ось такий величезний, здоровий. А, може так. Тут іде, ви поняли, котон, а тут, дівчата, такий. На замочку величезний, це підодіяльник, дівчата. На величезну кровать два десять. Хух. Тобто, дівчатка, вибачаюсь, два тридцять на два десять. Код сто тридцять дев'ять за триста гривень, дівчатки. Код буде сто тридцять дев'ять за триста гривень. Дівчата, величезний капець. Це вже смішно. Ціни смішні. Такі, дівчата, не знаю, скільки буде на базарі стоять. Отакий підодіяльник.